Дитячі теплі кофтинки O V S на десять-одинадцять років. Дуже приємна на дотик. Тепла кофтинка, рукавчик, манжетик, знизу також манжетик. Зверху присутні гудзички. сім-вісім років. Гольфик на дванадцять-тринадцять, плотненький, але еластичний. Кофтинка на дев'ять-десять років. Кофтинка на чотирнадцять-п'ятнадцять років. Тепла кофта на дев'ять-десять років. Кофтинка на дванадцять-тринадцять років. Світшот двонитка на тринадцять-чотирнадцять років. Флісова кофтинка на замочку та з капюшоном, карманчики присутні на вік вісім-дев'ять років. Кофтинка з боку розрізик на дванадцять-тринадцять років. Та тепленька кофтинка на тринадцять-чотирнадцять років. Дуже приємна на дотик.